Красота на землі навколо. Перший сніг на землі вже лежить. Під мелодію зимнього дзвону з вами спішить.
Вітаю всіх присутніх з прийдешнім світлим святом, Днем Святого Миколая. Хочу побажати всім гарного, тихого, а саме головне мирного свята. А чи знаєте ви історію цього свята? Ні! Як ні, то ми вам розповімо.
Дуже давно в місті Мира жив хлопчик. Звали його Миколай. З самого дитинства Миколай доброю дитиною. Він зростав у заможній сім'ї, тому не знав біди та голоду, але дуже часто бачив бідних та голодних дітей, яких батьки були наскільки бідні, що не те, що іграшок, хліба не могли принести своїм дітям. Миколай дуже співчував цим людям і тому пообіцяв сам собі, що коли виросте, то буде допомагати усім нужденним. Коли батьки залишили Миколаю свій статок, він вирішив дотриматись обіцянки, яку дав сам собі. Темними ночами він ходив вулицями та розкладав під дверима нужденних людей різні гостинці. Дорослим – хліб, слухняним дітям – іграшки та солодощі. Так він провів своє життя, допомагаючи нужденним. Коли настав час і його душа стала перед Господом, той запитав, чого він хоче у нагороду за праведне життя на землі. Якщо твоя воля Божа, відповів Миколай, я б хотів іноді спускатися з неба на землю і радувати дітей подарунками. Знав я, яким буде твоє прохання, тому ось мій наказ. Кожного року, у день свого народження, ти зможеш спускатися на землю і роздавати дітям котрі того подарунки. З того і повелося, що у грудні місяці святий Миколай ходить по землі і розносить слухняним дітям подарунки.
Отже, діти, саме цей грудневий день. Я сподіваюся, у цьому році ви всі були чемними та слухняними. Так. Так, Миколай поспішає на свято у санчатах своїх розписних, щоб, бува, не блукав він під руки доставити всі. А зірочки йому вкажуть дорогу, своїм світом її освітив.
З Днем Святого Миколая приймайте вітання, бо ми прибули до вас виконувати бажання.
Ми янголи-помічники, за вами весь рік спостерігали та Миколаю все розповідали.
Про добрі справи ваші всі вели нотатки від руки. Ми цілу книгу розписали, тож нумо дружно все читати.
Ми раді, янголятка. А сам Миколай прибуде на свято?
Так! Він до всіх дітей поспішає, тому нас перших відправляє, щоб ми з дітлахами розважались, та поки його чекали, святом насолоджувались.
От і почнімо з вами розважатись, від танців швидко зігріватись, тож хутчіш всі разом стали і як ми затанцювали.
Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою, зараз буде бум-бум. Тіло пройде струм-струм. А тепер бай-бай, ти мене не забувай. Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою, бум-бум. Тіло пройде струм-струм. А тепер бай-бай, ти мене не забувай. Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою, зараз буде бум-бум. Тіло пройде струм-струм. А тепер бай-бай, ти мене не забувай. Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою, зараз буде бум-бум. Тіло пройде струм-струм. А тепер бай-бай, ти мене не забувай. Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою, зараз буде бум-бум. Тіло пройде струм-струм. А тепер бай-бай, ти мене не забувай.
Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою, зараз буде бум-бум. Тіло пройде струм-струм. А тепер бай-бай, ти мене не забувай. Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою, зараз буде бум-бум. Тіло пройде струм-струм. А тепер бай-бай, ти мене не забувай.
Яку гарну книгу маєте? З рук її не випускаєте?
А взагалі ми плануємо розважатись, пісні співати та флешмоби танцювати, тому можемо пообіцяти, на нашому святі не будемо сумувати.
Це найцінніша книга.
Це найцінніше із книжок. В ній записаний кожен крок. Цю книгу ми обираємо, від темних сил захищає.
Сам Миколай її нам дав, бо цілий рік оберігав.
В мене всі слухняні діти, активні, вічливі, завзяті. За цей рік добрих справ у кожного назбиралося. Ну, діти своїми здобутками хизуватися. Але немає на святі ще Миколая. Десь він забарився. Янголятка, приведіть нам Миколая.
Ось воно, це справжнє диво. Бачу вгору я сиву, мов у сні я бачу все. Миколай мішок несе, янголи допомагають. Чудеса нас всі чекають.
Вітаємо тебе, Святий Миколай, з твоїм величним святом.
Дякую за привітання. Багатьма ми з вами вже не бачились цілий рік. Та декого я тут бачу вперше. Тож хочу вас запевнити, що моя любов до вас безмежна. І я дуже чекав на зустріч з вами в цьому році. А ви чекали на мене? Щось якось тихенько. Мабуть, не всі чекали зустрічі мене. О, тепер же чую, вірю, що чекали. Але до мене дійшли чутки, що дехто з вас час від часу бешкетував на уроках. Не слухався старших та ображав менших, це правда?
Святий Миколаю, я запевняю, це були поодинокі випадки, діти вже виправились, дали обіцянки так більше не робити.
Святий Миколаю, наші
Добре.
Сашка, Сашка, Сашка,
Добре, вірю, але перевірю.
На мене.
Святий Миколаю, наші діти дуже довго готувалися до твого свята. Ми хотіли тебе розважити та повеселити.
Тож давайте веселитись, свято сьогодні он яке.
Святий Миколаю, послухай, яку наші учні тобі пісню підготували.
Святий Миколай, школу завітав, і святим зернем всі нас привітав. Святий Миколай, раді тобі ми, просимо тебе, спаси нас від війни. Святий Миколай, раді тобі ми, просимо тебе, спаси нас від війни. Українці ми, твої сини, силу до Карпат, українці ми, святий Миколай, раді тобі ми, просимо тебе, спаси нас від війни. Святий Миколай, раді тобі ми, просимо тебе, спаси нас від війни. Веселем всі навчались ми, і щоб назавжди ми на цій землі. Святий Миколай, раді тобі ми, просимо тебе, спаси нас від війни. Святий Миколай, раді тобі ми, просимо тебе, спаси нас від війни. Святий Миколай, святий Миколай, спаси нас від війни. Хай лише добро і любов земне, коли нам завжди, хай далеко йде. Святий Миколай, раді тобі ми, просимо тебе, спаси нас від війни. Святий Миколай, раді тобі ми, просимо тебе, спаси нас від війни.
Батьки, а що ви можете розповісти про свято дітям?
Так. Коли на небі місяця немає, на дворі завиває, мов зоря білим золотом горить, щоб Миколаю шлях цієї ночі освітив.
Обережно і зірочка за вікном.
Голосно.
Вітер завіває, поспішає дітки на свято Миколая. Сріблом сяє небеса, зорі мерехтять, мов іскри, вкаже санчатам шлях, щоб долетіти швидше. Поспішає Миколай через поле, через гай, у темні топеньки місяць хотенький.
Голосно, дітки, що ви зранку не їли? Не снідали? Ну, голосно.
Темна ніч вже наступає, місяць уже спить, зорі сни дрімають, Миколай шляху не осилить.
А? Ще раз, Вікуська.
Темна ніч вже наступає, місяць уже спить, зорі сни дрімають, Миколай шляху не осилить.
Молодець. Голосно.
На саночках Миколай небо пролітає, ліхтарем йому шлях зорі освітляє.
Що ви не плескаєте своїм діткам? Це не ваші діти. Чужі, певно, прийшли на свято.
Тоже не їли.
Чужі діти прийшли на свято.
То батьки теж не їли, певно.
Зорі в небі мистецтво сяє, шлях Миколаю цю ніч ми осіяємо.
Напевно. Дивіться, розрядити треба свято. Бо дуже тихо і сковано. Ванечка, Ванька, Сергійко.
Неповторна чарівна, бо є зіронька нічна, цілу ніч на небі сяю, з Миколаєм вас вітаю. Тут Олена місяць пець, Миколай до вас спішить. Щоб йому не заблукати, треба шлях йому казати. Ну, сестри зіроньки, полетіли до гори. Прокидайтесь, годі спати, треба небо прикрашати. І на свято Миколая одиночку заправляти.
Місяць по небу ходить, пісню свою заводить, зорі за ним співають голосні. Місяць мене питає, знаю я чи не знаю, як ти мене кохаєш у вісні. Я кажу ні, не знаю я, не знаю. Доля моя, кохаю я, кохаю. Місяць по небу ходить, пісню свою заводить, зорі за ним співають, співаю я, як я тебе чекала, тихо вночі страждала, чом ти пішов, не знала, не знала. Я кажу ні, не знаю я, не знаю. Доля моя, кохаю я, кохаю.
Чом ти пішов, не знаю, не знаю. Я кажу ні, не знаю я, не знаю.